О, в тебе перша мінус, це досить рідкісна група, ти нам потрібна.
Аліні Шацило 27 років, 8 з яких вона здає кров. Сьогоднішня донація 36-та. Про те, що кров можна здати, дізналася з американських фільмів. Каже, таким чином можна допомогти людям, які потребують переливання крові.
В день донації ти маєш вихідний, і ще тобі надається ще один вихідний до відпустки. Тобі можуть видати за необхідністю розгорнутий аналіз крові, який чимало вартує в частних клініках, а тут ти його отримуєш безкоштовно.
Аліна каже, аби здати кров, 2 дні не їсть бананів, молочних продуктів, гострої та смаженої їжі. Також не вживає алкоголь. Донація займає до години.
Я прокинулася просто, почала збиратися на донацію і поснідала просто чорна кава і вівсянка. Я би навіть сказала, що після донації я почуваюся краще, ніж до неї. Ну, не знаю, якось легше стає, не можу передати це, але мені дійсно якось подобається здавати кров.
Потрібно просто взяти з собою паспорт, піти в центр крові, проходиш в реєстратуру, тебе реєструють, ти йдеш в один кабінет, здаєш кров на гемоглобін і ще на певні там, ну, на певні аналізи. Тобі одразу видають картку, ти йдеш до терапевта, там ти проходиш коротке опитування, типу, чи все з тобою гаразд, ти міряєш тиск, важишся, ну, якісь такі основні моменти.
Якщо терапевт допускає здавати кров, перед здачею донор п'є чай з печивом.
Насправді це моя улюблена частина перед кожною донацією, а враховуючи те, що в мене понижений тиск, або, можливо, не через це, але <laughs> мені постійно терапевт каже випити 2 порції чаю і 2 порції печива.
За словами Аліни, здача крові не впливає на самопочуття. Директорка центру крові Анжеліка Каланча каже, зараз працюють над поповненням банку крові, плазми та тромбоцитів. Відтак потребують усіх груп крові.
Якщо б в нас в центрі крові щодня було від 30 до 50 донорів, то цього буде повністю достатньо для забезпечення області в компонентах крові. Наразі ми маємо дні, коли у нас 70 донорів, є дні, коли 20-25.
Аби здати кров, не потрібно записуватись наперед. Центр працює на вулиці Українській, 36. Тетяна Пінькас, Володимир Дорош, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.